Середа, 4 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Максима Дячука. Чоловік проживав в Італії майже 5 років. Після повномасштабного вторгнення повернувся в Україну і пішов на фронт добровольцем. Воював у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Загинув 30 вересня під час обстрілу на Донеччині. Герою навіки 32. Поховали Максима Дячука на Алеї Слави у Раковому.
В Італії жив і працював зі своєю мамою, своєю дружиною. Вони там в Італії познайомились, хоча вона з Закарпаття, але вони там познайомились. І взагалі, ну, мирним життям жив, але коли почалось повномасштабне вторгнення, він добровольцем пішов в Коломию, в учебку, а потім підписав контракт з штурмовою бригадою «Едельвейс». У нього хлопчик маленький залишився, і жінка на 7-му місяці вагітності, ми за нього дуже боїмося.
Пройшов і київський напрямок, і Бахмутський напрямок постійно. Був під білоруським кордоном, як виганяли звідти орків. Був великим патріотом, не планував залишати службу, нічого, боротися до кінця. Мав дуже, дуже, дуже багато планів на життя. В нього лишився хлопчик і дуже чекав донечку. Завжди казав, що все добре, все добре. Ну, не було такого, що він там щось жалівся, ще щось. Все добре, ми переможемо.
У міському перинатальному центрі капітально відремонтували рецепцію. Оновили гардероб, вбиральню, палати прийому пацієнтів, а також приміщення школи відповідального батьківства. Тепер вони пристосовані і відповідно до потреб маломобільних громадян. А ще модернізували систему теплопостачання та водопостачання першого поверху. На ці роботи із бюджету громади витратили більше 3 мільйонів гривень. На черзі ремонт відділення патології вагітних та жіночої консультації.
Ресепшн – це місце, яке була колись реєстратура.
Реєстратура – це солдепія. Це негатив викликає вже з першого разу, як ти заходиш сюди. А ресепшн – це місце, де жінки мають можливість і відпочити, і записатись самі на прийом, можуть записати наші дівчата на прийом. Змінили геть підлогу, стелю, ми змінювали все. Далі ми пішли вже і до туалетів, і до самих кімнат. Да? В нас школа відповідального батьківства. От в школі відповідального батьківства ми хочемо зробити йогу. Якщо ви звернули на підлозі, там карімати. Ми хочемо, щоб були лекції, але не просто лекції, а от там є ляльки-памперси, вони будуть одівати, вони будуть вчитись. А на м'ячах будемо, якщо чоловік, жінка, вчити їх, як себе вести в пологах.
37 жертв домашнього насильства за рік скористалися послугами кімнати кризового реагування, що працює у Хмельницькому. Одночасно перебувати у ній можуть не більше 6 людей. Окрім безкоштовного тимчасового житла, клієнтам надають юридичну та психологічну допомогу.
Якщо слідкувати за всією статистикою, котра у нас є в громаді, то викликів по домашньому насильству у нас за цей час було до 800, і відповідно поліція відреагувала і дійсно підтвердила домашнє насильство в 400 випадках. Звичайно, що тут можуть перебувати в кризовій кімнаті ті люди, котрі дійсно потребують допомоги, і перебування їх тут є в тривалості 10 днів. Звичайно, хочемо сказати, що обов'язкова співпраця у нас є на рівні управління праці Хмельницької міської ради з тими громадськими організаціями, котрі дійсно опікуються цією проблематикою і котрі так само звертають увагу фондів, котрі надають міжнародну допомогу для того, щоб дійсно в міській раді, в територіальній громаді це все було на високому дійсно організаційному рівні і щоб люди отримували якісну допомогу, підтримку і мали таке психоемоційне розвантаження тут, коли дійсно мають проблеми в сім'ї і, звичайно, що звертаються за отриманням допомоги до органів державної влади управління.
16 хмельницьких підприємців подали заявки на участь у битві стартапів 2023. Наразі допустили до участі в конкурсі 11. Кращі бізнес-проєкти отримують грошову підтримку з місцевого бюджету. Цьогорічний призовий фонд складає 1 мільйон гривень. Його розподілять між 5 переможцями битви стартапів. Хто саме ними стане, оголосять у п'ятницю.
Приблизно та сама кількість стартапів, яка була і в 2021 році, тоді було 11. Ми в 2022 році, враховуючи ті обставини, ті події, які відбулися, ми не проводили конкурс стартапів, але вважаємо, що цього року потрібно його проводити, тому що стартапи – це не просто про, скажімо, виділення коштів тому чи іншому бізнесу. Стартапи – це про розвиток новітнього підприємництва, це про розвиток ідей, і це дійсно про допомогу підприємцям молодим, креативним або Діючим, які хочуть впровадити щось нове. Це цікаво громаді, це цікаво місту, це цікаво абсолютно, я думаю, всім, коли у нас в місті будуть працювати креативні підприємці з класними ідеями, які можуть масштабуватися, ті ідеї, які можуть приносити суспільству щось корисне, ну або місту, зокрема.
Одразу три острівці безпеки облаштовують комунальники у мікрорайоні Дубове. Розміщують їх на нерегульованому пішохідному переході на перехресті вулиць Петлюри та Шептицького. Завершити будівництво планують наступного тижня.
Сам ця розв'язка, перехрестя, воно було нестандартної форми, широке, і там машини рухались в хаотичному руху. Тобто, хто як хотів. Це дасть можливість упорядочити, організувати більш безпечний рух автомобілів і саме головне – це пішоходи, перехід людей, які там, трафік там дуже інтенсивний, люди рухаються, там є зупинка громадського транспорту з одної і з другої сторони. Тобто це в першу чергу робиться для забезпечення безпечних умов для пішоходів. На даний час роботи продовжуються, плануємо їх завершити десь на наступному тижні вже, роботи виконуються. Борти виставили, зараз там проводяться, закінчуються пішохідні переходи з плитки, має бути тактильна плитка укладена. На даний час саме ці роботи виконуються.
Спалювання сухостою під час воєнного стану може прирівнюватися до диверсій. Про це йшлося під час наради з головами квартальних комітетів та комітетів самоорганізації населення у Хмельницькій міській раді. Останні 2 тижні працівники муніципальної дружини проводять профілактичні рейди у мікрорайонах міста. Наразі жодного протоколу іще не склали, але нагадують, що порушникам загрожують штрафи. Подробиці розповість Ірина Аріон.
Осінь – пора збирання урожаю та димових завіс у Хмельницькому. Але під час воєнного стану спалювання сухостою та відходів городини може бути прирівняне до диверсії. Такі зміни до законодавства Верховна Рада ухвалила у березні. Про це йшлося під час наради з головами квартальних комітетів та комітетів самоорганізації населення у Хмельницькій міській раді. Найчастіше випадки порушень екології фіксують в мікрорайоні Книжківці.
Свідомість людей, ну, допоки що, на жаль, не дійшла до того, щоб не спалювати. Тому що аргументи такі: наші діди палили, баби палили. Завжди ходимо з представниками того чи іншого відділу. Тому, напевно, що люди все ж таки бояться тих протоколів, бо якщо склали на трьох протоколи, то четверте не палить.
За затвердженими графіками, гілля з приватних господарств забирає спецкомунтранс. Для цього власникам необхідно зробити в'язанки і скласти напередодні у визначених місцях. У 2024-му ці графіки планують розширити. Тим часом працівники муніципальної дружини останні 2 тижні проводять профілактичні рейди у мікрорайонах міста.
Зараз, спостерігаючи за те, що робиться у нас на сміттєвих майданчиках, а я думаю, ви квартальні якраз повинні так само це дуже добре знати і бачити. Тобто то серце болить. Звозять туди і мох, і болото. Ви бачили і будівельні відходи, і зелені відходи, і відходи виробництва.
Тобто із цим треба щось робити, бо до нас так само скаржаться, звертаються люди. То ви інформацію доносите, а ми будемо складати протоколи по можливості.
Більше 300 приватних будинків є в одному з кварталів Ружичної. Мешканці знайшли альтернативу, аби не шкодити довкіллю.
Майже кожен має компостну яму. І ці відходи, які можна використати для удобрення ну, своєї площі, там, де вирощуємо листя, все, яке в нас є, особливо оріхове, воно дуже корисне, розкидають люди по городах, воно за зиму перегниває, і це прекрасне мінеральне добриво. Я жодного випадку не бачила, щоб хоч одна людина спалювала. Ніхто зараз, знаючи цю ситуацію, військовий стан, і знаючи, і вони знають, яке зараз положення, що при спалюванні листя чи при спалюванні любих речей, які накладаються досить таки великі штрафи.
Штрафи для порушників суттєві, кажуть в управлінні екології та контролю за благоустроєм, від 340 до 1360 гривень. А якщо існує загроза екосистемі – понад 6 тисяч гривень. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!